Okay, let's go.
Втомився від гучних блокбастерів? Душа бажає чогось особливого? Тоді діставайте свої шкіряні куртки, здувайте пил з відаків, тому що на вас чекає Коп-самурай. Бойовик, який став комедією, фільм, який надихнув зачіску Томі Вайсо.
Anyway, how is your sex life?
Знайомтесь, це Джо, красунчик, коп, самурай, ходяча реклама шампуню, а також ліцензований експерт з японської культури. Що означає катана? Це означає японський меч. Разом зі своїм напарником Френком, який постійно жартує про свою підгорілу дупу, вони будуть боротися проти катани, американської філії якудзи, а також цього квадратнопикого красунчика та його рудої асистентки. Вони ж японці, правильно? Приготуйтеся до карколомних бойових сцен у найкращих традиціях пізділок за гаражами у п'ятому класі. Це не бійка, камасутра якась. І якщо навіть після цього ви не почнете ригати, приготуйтеся до перестрілок, які не відпускають, як діарея після несвіжого кефіру.
Fatality.
Ох. У головних ролях детектив Джо Перука, чорний гумор, капітан пішов нахер, не поліцейська академія, Бородатана, Руда Соня, Джапаналіті, а також Нудятина. Дідько, забирайтеся з мого офісу і поставте лайк. Підпишіться. Сподобався контент? Став вподобайку, підписуйся і чекай на нові огляди. Пиши в коментарях, які фільми з 80-х та 90-х ти б хотів побачити. Дякую за перегляд.